Сьогодні читаємо в Євангелії про сліпого, який почув, що йде Ісус, син Давидів, і, дізнавшись, починає кричати: Ісусе, сину Давидів, помилуй. Що найістотне в цю мить ми можемо побачити в тій людині? В першу чергу, те, що вона усвідомлює свою сліпоту. Адже інколи люди, які мають ті чи інші фізичні, а надто моральні чи духовні вади, не усвідомлюють того, що вони в жахливому, ненормальному, неправильному стані і перебувають в тому, в тій сліпоті, в тому засліпленні. І інколи існують, є навіть відповідний сюжет. Існують люди, які намагаються приховати від людини її ваду, щоб вона і не відчувала, що щось із нею не так. Хай собі буде сліпою в мирі і світом, собою, і в спокої, і не треба їй знати, що інші люди бачать, що вона позбавлена отої можливості бачити. Слава Богу, ця людина уже знає. І виявляється, що сліпота. А ми ж добре знаємо і засліпленість, яка може бути і моральною, і духовною, стає для людини нестерпною.
Мабуть, із цього починається наше спасіння. Ми так чи інакше всі прийшли в світ з того життя, де не мали зору, не бачили нічого. В утробі материнській очі ще не розкрилися. А вийшла дитина на світ, вона очі розкриває, а нічого ще не бачить. Їй треба ще навчитися бачити. Вона з природи вчиться необхідному. А коли сліпота інша, духовна чи моральна, отоді природно прозріти людина не може. Тоді треба ту природу, яка її засліпила, подолати. І це потребує, з одного боку, розуміння трагізму свого становища, переживання нестерпності, прагнення і волі треба, щоб таки здобути. От чому людина кричить. Її зупиняють. Їй не дають слова сказати, вона кричить. Ісусе, сину Давидів, помилуй. Він питає, що ти хочеш? Бачити хочу. Нестерпно бути сліпим. Фізично сліпим нестерпно. Духовно сліпим ще страшніше. Бо ти не бачиш того, що бачить той, хто знає, Христос є шлях, і життя, і істина, і світло, що в пітьмі сяє. Як ти побачиш те світло? Він сказав, я світло для світу. Як ти побачиш те світло, як ти сліпий? І Христос, як нам відомо, одразу, одразу каже, прозрій. Віра твоя спасла. Виявляється, віра в чому? Віра в тому, що якщо в мене щось не так, це повинно бути для мене нестерпним. Це віра.
Віра в тому, що я не можу мовчати про цей стан нестерпний і буду кричати. Молитва моя перетвориться на волання, на зойк, що летить до неба. Віра моя, це моя воля, це моє прагнення, це надія, що є той, хто може надати мені прозріння. І це стається. От він бачить цю віру, віру як прагнення. Дуже часто ніхто, як священник, не знає, як часто це буває. Дуже часто люди приходять до віри, переживши найстрашніші втрати. Тому що вони знають, що таке нестерпність становища без того, що ти втратив. Що без цього ти жити не можеш, і ти починаєш кричати. І зойк летить до неба. Ти прагнеш здобути знову те, що втратив. І ти починаєш вірити. Не може зникнути назовсім те, що я любив, те, що я люблю, те, що я ніколи не перестану любити. Воно не може зникнути назовсім, бо любов ніколи не перестає. Для любові немає мертвих. І сказано було, Бог не мертвих, а живих. Є Бог Авраама, Ісаака, Якова. Бог не мертвих, Бог живий. І ти починаєш прагнути не лише в своїй свідомості відтворити те, що ти втратив, а відчути його існування там, де воно є. Ти повинен побачити духовними очима. Тобі треба прозріти, по-справжньому прозріти, щоб побачити.
А колись наснився моїй парафіянці синок. Померлий. І вона кидається до нього, кричить: "Ти живий?" Він зупинився, подивився на неї таким значущим поглядом і каже: "Я є". "Так ти живий?" Він каже: "Ти не розумієш. Я є". Це треба побачити. Треба відкрити свої очі для того, щоб такі речі побачити. Яку треба мати віру? Яке прагнення? Який крик з серця має залунати? Але без цього, щоб відкрилися наші очі по-справжньому. По-справжньому. Всі наші читання і розважання про віру, вони марні. Покажи свою віру. Вона має явитися. Покажи, що ти бачиш світло в суцільній темряві. Там десь починається за обрієм, сходить перший промінь. Ти побачиш його, якщо в тебе є віра. Чи треба дивуватись після цього? Не тому, що він починає славити Бога, цей прозрілий, тому що він іде за ним. Справжнє наше прозріння полягає в тому, що ми таки здатні піти за ним. Здатні піти за ним. Це ж так важко. Але якщо ти побачиш по-справжньому світ і ті речі, які є в ньому, і побачиш, що вони значать, і побачиш, для чого все це, і побачиш шлях. Іншого до спасіння шляху нема. Хіба ти не підеш?
От для чого нам прозріння. Він кликав: візьми хрест, роздай бідним, та просто піди. Піди, тому що прозрів. Піди, тому що ти знаєш вартість всього в світі, бо ти побачив життя, спасіння і все те, що не перестає в світі. Любов. І всіх тих, кого ми любимо. В нашому єдиному світі, який тільки ми, люди, ділимо на живих і мертвих. Для Бога він єдиний. Побачимо цей єдиний світ і здобудемо спасіння.